Олександра Третяка відсторонили від займаної посади. Мер програв апеляцію. Таким чином, очільника Рівненської громади остаточно визнано винним у корупційному правопорушенні. Тепер його чекає штраф, а також втрата посади на один рік. Олександр Третяк таке рішення апеляційного суду називає тиском на місцеве самоврядування та політичним переслідуванням. Замовниками вважає керівників центральної влади. Про усі перипетії судового засідання далі у сюжеті Павла Невесенка.
Відсторонення мера в Полтаві, Запоріжжі, в Чернігові, в Дрогобичі, в Новоград-Волинську, тепер в Рівному. Це не дзвіночок країні про те, що відбувається щось не так в нашій країні з нашими судами. Системне відсторонення мерів міст. Країна, на жаль, починає котитися в провалля винесення незаконних рішень. І все. Маємо те, що маємо.
Такими були перші слова Олександра Третяка після вироку апеляційного суду. Там очільник Рівного оскаржував рішення суду першої інстанції, згідно якого його відсторонили від посади на один рік та зобов'язали сплатити штраф. десятого липня його визнали винним в корупції, бо нараховував премії і доплати керуючій справами міськвиконкому Марії Корнійчук. Остання під час виборчої кампанії внесла до кандидатського фонду Третяка сорок п'ять тисяч гривень. НАЗК вбачав у цьому конфлікт інтересів. Натомість захисники Олександра Третяка таку постанову міського суду називають повним антиподом акту правосуддя.
Ухвалюючи рішення від десятого липня дві тисячі двадцять третього року, суддя Денисюк порушив цілий масив норм матеріального права, а також процесуального права. Ці норми і ці порушення, які були допущені судом першої інстанції, зокрема процесуального права, їхня кількість, вони надають підстави для скасування рішення лише якщо взяти лише з цих підстав із порушення норм процесуального права.
Також захисники Олександра Третяка у судовому засіданні навели ще кілька аргументів, які, на їх думку, доводять, що рішення міського суду є незаконним.
Чи встановив суд першої інстанції, що Третяк був єдиним розпорядником цього фонду і тільки завдяки певному внеску, який був зроблений, став міським головою і, відповідно, якимось чином хотів віддячити? Чи є така, такий аналіз в рішенні суду першої інстанції? Ні, немає. Є лише повтор того, що зазначив, зазначило Національне агентство в своєму протоколі, яке так само не проаналізувало це питання.
Сам же Олександр Третяк під час свого виступу у суді наголосив, що його права були порушені ще при складанні протоколу про адміністративне корупційне правопорушення НАЗК.
Уже були доведені аргументи про те, що був складений проект протоколу. І пан Ситнік, який складав даний проект протоколу, написав від себе, що я відмовився там від дачі пояснень чи підпису і так далі. Я не бачив цей протокол, чи вірніше даруйте проект, або те, що мало бути, в очі, що є доволі таки серйозним кричущим порушенням.
Натомість прокурорка Тетяна Музичук просила суд не задовільняти апеляцію Олександра Третяка. Наводила аргументи проти апеляційної скарги останнього. Вважає те, що суд виніс рішення без присутності Третяка, законним.
Згідно частини другої статті двісті шістдесят восьмої, е, саме при розгляді справи участь особи, яка притягується до, до адміністративної відповідальності, є обов'язковою. Однак е, стаття двісті вісімдесят третя КУпАП передбачає, розглянувши справу про адміністративне правопорушення, орган, посадова особа виносить постанову по, по, по справі. З цих статей я роблю висновок, що участь особи при винесенні постанови, винесенні рішення по справі є не обов'язковою.
Також розповіла і про проекти протоколів, про які у своєму виступі згадував Олександр Третяк.
третього лютого було складено протокол про адміністративне правопорушення. І чомусь ніхто не згадує про те, що е, окрім проєктів протоколів, Третяку було скеровано підписані, е, підписані е, протоколи.
Після кількагодинних виступів і дебатів суд відправився до нарадчої кімнати, а потому виніс рішення.
Апеляційну скаргу Третяка Олександра Віталійовича залишити без задоволення. Постанову Рівненського міського суду Рівненської області від десятого липня двадцять третього року залишити без змін. Постанова апеляційного суду набирає законної сили негайно після її винесення, є остаточно оскарженню не підлягає.
Олександр Третяк таке рішення суду вважає суто політичним.
Це йде системне знищення місцевої влади, починаючи з верхівки влади, з Офісу президента і завершуючи місцевими керівниками тут на місцях, які, маючи свої і політичні амбіції, і старі образи, зараз через корумповані судді приймають ось такі негативні рішення.
Відтепер обов'язки міського голови Рівного виконуватиме секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. А Олександр Третяк сказав, що звертатиметься в Європейський суд з прав людини. Додав, продовжить служити на благо людей та Бога. Павло Невесенко, Андрій Дейнега. Новини Рівного.